Боєприпаси із нових пакетів військової допомоги від Сполучених Штатів уже почали надходити на лінію фронту.
Вы хотите обратно Советский Союз?
Постачання різних типів озброєння із США вже відбувається із запасів Пентагону і достатньо швидко потрапляють на поле бою. Зараз інтенсивність роботи нашої артилерії суттєво зросла, що підтверджує припущення про те, що боєприпаси вже активно відправляються на фронт. Що стосується таких зразків, як Бредлі, Хаймарс чи комплекси Петріот, то постачання цих видів озброєння буде відбуватись у більш тривалі терміни.
Почну з того, що за минулу добу по всій лінії фронту бойових зіткнень було трохи менше, ніж зазвичай – 90. Звісно, можна зробити висновок, що російські підрозділи виснажуються, але поки що все-таки йдеться про певні перегрупування у ворога після значних втрат в живій силі техніці, і на кожній ділянці фронту своя особлива ситуація. І зараз до нас долучається офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» Володимир Назаренко. Пане Володимире, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий день, пане Сергію, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Ваша бригада зараз діє на Бахмутському напрямку. За зведенням Генштабу вчора було трошки менше ворожих атак, аніж перед тим і зазвичай, але статистика Генштабу – це одне, а реальність – це інше. Тож от що зараз впродовж двох днів відбувається на вашій ділянці і чи нарешті може стало більше боєприпасів, які ми можемо використовувати по противнику?
Ну, ми маємо в першу чергу розуміти, що мається на увазі під бойовими зіткненнями в цьому розумінні, адже фактичним бойовим навіть контрбатарейна дуель, обстріл з артилерії, обстріл з мінометів – це є зіткнення, коли ворог завдає вогневе враження і прицільно, неприцільно, по ближнім, по дальнім тилам. Це все одно застосування озброєння, яке ворог застосовує, очевидно, з якоюсь метою, чи це проводить артилерійську підготовку, чи це проводить якісь підготовчі дії, чи просто бомбардує, але це не міняє суті, це є в будь-якому випадку бойове зіткнення, і дуже складно полічити і якось охарактеризувати і дійсно сказати, скільки бойових зіткнень і що саме вкладати в сенс цього твердження, що таке бойове зіткнення. Бойове зіткнення, коли орки стають гарними орками і коли їх знищують, це є теж бойове зіткнення. Але коли застосовується FPV-дрон, коли застосовується будь-яке озброєння, яке знищує орка, це є, по-перше, гарна новина, а по-друге, Це теж є боєзіткненням. І насправді втрати ворога набагато більші, якщо вже рахувати кожну фактичну перестрілку, кожну кулеметну чергу, кожен обстріл, то насправді бойових зіткнень було ще більше і більше, ніж зазначається. Якщо думати, що якщо все ж таки рахувати бойове зіткнення як бої, коли ворог пробує просуватися, коли застосовує якісь малі групи або накопичення піхоти, які застосовуються, їх пробують просуватися, використовуючи різну тактику, або з бронетехнікою легкою чи з великою бронетехнікою пробують просуватися і отримують відсіч, коли сили оборони в більшості випадків просто розбивають ці групи на етапі, коли вони підходять навіть до своїх нульових ліній, то очевидно, що дійсно ворог, я не можу голосно казати, що виснажується, тому що дії противника, вони відносно хаотичні. Але з поліпшенням погоди, яке відбулося, значним, скажімо так, поліпшенням погоди, яке відбулося тиждень-два назад, очевидно, ворог активізувався, тому що чим краще погода, чим видніше, чим тепліше, тим є більше можливостей проводити логістику, проводити пересування, накопичення і якось застосовувати ті з'єднання. Загалом тенденція така, що окупаційні війська, їх підрозділи, їх бригади чи з'єднання, як вони там собі називаються, корпуси, дивізії, полки, батальйони, угруповання, бригади. Кожна ця одиниця, кожна їхня бригада отримала задачу здійснювати максимальний тиск і намагатися просуватися. Але в більшості випадків, знову ж таки кажу, їхні підрозділи виснажуються і несуть величезні втрати. Дійсно, ми чітко маємо розуміти, що для ворога людський ресурс – це необмежений ресурс. Вони можуть собі поставляти і поставляти резервів цих ваньок, орків, мобілізовувати їх. І більше того, на жаль, чуємо про якісь заяви про те, що з тимчасово окупованих територій так само намагаються мобілізувати українців, яких фактично тримають за рабів. І в цьому є, в принципі, небезпека. Але ключове те, що ворог може собі дозволити незліченні спроби просування, і все тримається тільки на тих резервах, як вони швидко їх поновлюють після того, як несуть величезні втрати, як в техніці, як в живій силі, так і в артилерії, в боєприпасах. Можливо, сили оборони готові до різних розвитків ситуації, різного розвитку подій, і в будь-якому випадку всі штурми, які ворог пробує на етапі накопичення, по ворогу буде завдаватися удари.
Пане Володимире, дуже дякую за ці пояснення, за те, що ви робите для нашої держави, для нашої оборони. Нагадаю нашим глядачам, що це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». А далі ми будемо більш масштабно оцінювати ті зміни, які відбуваються на всіх ділянках фронту. І до нас долучається Віктор Кевлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій.
Зараз ми налагоджуємо зв'язок, а я скажу про те, що насправді зараз дійсно по багатьох ділянках ворог намагається здійснювати тиск на нашу лінію оборони. Головнокомандувач Сирський вчора, коли коментував ситуацію по лінії фронту, виділив насамперед два напрямки. Це по Покровський та Курахівський. На цих напрямках, як він сказав, ворог намагається протискати нашу оборону, а завдання Збройних сил, власне, в цих умовах залишається незмінним. Це насамперед забезпечити утримання тих позицій, які утримують наші війська, завдати максимально втрат противнику і в цей час створити передумови для формування наших резервів. І зараз до нас долучається Віктор Кивлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, пане Сергію, дякую за запрошення.
Я вже зробив таку певну передмову, яка стосується вчорашніх тверджень генерала Сирського про два там напрямки, які він визначив як найбільш важливі, як критичні, це Покровський і Курахівський. І я хотів би, щоб ви оцінили, як розвивається ситуація на цих двох напрямках і як тут можна спрогнозувати подальші дії противника.
Що стосується Покровського напрямку, то це той самий напрямок, де противник максимально вклинився в нашу оборону. На напрямку Очеретине Новоолександрівка наступають 30-та і 35-та бригади противника. На напрямку Новобахмутівка-Сокіл просувається 433-й знову сформований полк 27-ї дивізії і 55-та бригада.